Трофейні речі українських військових, які вони дістали із покинутих росіянами позицій, сьогодні привезли у музей історії міста Хмельницького. Серед них одяг та речі побуту. Крім цього, волонтери Поділля доповнили експозицію уламками та залишками різних снарядів.
Речі, які були або вистріляні нашими військовими в бік російських окупантів, або те, що прилітало сюди, і чим ракети тощо, чим вони знищують і наших військових, і наше цивільне населення, інфраструктуру тощо. Всі ці речі є зараз абсолютно безпечними, це є або уламки, або частини вже вистрілених речей. Тут є представлені гільзи нашої артилерії Збройних сил України, яка передала також ці всі речі як пам'ятку таку невеличку. Їм от дуже така важливий аспект, військові дуже часто хочуть щось таке передати, ніби як поділитися і відчути якусь додаткову комунікацію, да, з тими, хто зараз в тилу.
З фронту до музею привезли і використані касетні боєприпаси. За словами Віталія Підгайчука, саме ними російські загарбники обстрілюють Донецьку, Луганську та Харківську області.
Дуже часто наші, і я, і водії наші розповідають, які бачили це все на власні очі, всі поля всипані просто ось такими речами. Є ракети, які ще не здетонували.
Виставка «Артефакти війни» у музеї функціонує із 2016 року. Першим експонатом стала військова форма хмельничанина Миколи Барабаша. Саме у цьому одязі чоловік пройшов Дебальцівський котел. Нині він продовжує захищати нашу державу.
Є ще форми теж бійця молодого, який він приніс форму і навіть не захотів сказати своє ім'я і прізвище. Це молодий хлопець, який відразу після Майдану відразу пішов на війну.
Тут є особисті речі українських бійців, волонтерів, маскувальні сітки, уламки зброї та ворожої крилатої ракети «Калібр», яку збили в Хмельницькому районі.
Є ось у нас навіть ось мішок там, що залишається від автомобіля, коли в нього влучає снарядом чи ракетою, що це просто залишається купка металу.
До експозиції долучаються й вимушені переселенці. Своїми вишитими сорочками поділилась жителька Маріуполя.
Вона ховала це як певний скарб. Коли виходили із Маріуполя, вони небагато вона могла взяти із собою, але ось те українське, ось, що є кодом української нації, вона не могла залишити в окупованому Маріуполі.
Доповнюватимуть виставку різними експонатами і після нашої перемоги. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.